Сьогодні вихованцям учбового комплексу «Капітошка» запропонували спробувати себе інженерами. До Дня науки діти отримали завдання, звичайно, за допомогою своїх батьків, підготувати власну модель робота. Розробки учнів початкових класів стали експонатами невеличкої виставки.
Я зробив цього робота, щоб він вбирав всі колонії і міг усю планету вичистити і зробити все екологічно чистим.
Моего робота зовут Полусинт. Назвал я его так, потому что он сделан из нескольких канистр полусинтетического масла. В них можно хранить эти масла. А, а масло это не простое, а очень качественное. У, у него есть специальный документ э, на допуск к, к марке Mercedes-Benz. Сделан он для того, чтобы копить деньги. И мне очень интересно, через сколько он наполнится, сколько там будет денег и что на эти деньги можно будет купить.
Моего робота зовут Вася. Он сделан для того, чтобы убирать э, мусор и чтобы сделать планету намного чище, чем она сейчас.
Учні третього класу показали нам свої моделі роботів. Кожен з них має власне ім'я та виконує певну місію. Робот може виконувати якусь роботу, а може дивувати, грати та навчати свого власника.
Цього робота ми робили всім класом. Його звуть Добрячок. Якщо його погладити за животик, то, то світ стане добрішим.
Мого робота звати Макс Р два Д два. Він вміє прибирати.
Діти також створили костюм робота, який приміряли на себе усі бажаючі. Вчитель Людмила Романенко запропонувала своїм учням відчути себе роботом хоч ненадовго, одягнувши такий незвичайний костюм.
І таким чином дитина могла відчути себе роботом і, можливо, в майбутньому стати якимсь винахідником і придумати того робота, який зробить світ кращим.
В учбовому комплексі «Капітошка» приділяється увага і екологічному вихованню дітей. Учні підготували також екоробота, який дозволить зберігати поле від шкідників.
Коли підлітають пташки до поля, одразу починає працювати сигналізація, яка відганяє ось цих всіх шкідників від полів. Тобто ми турбуємося не тільки за роботів, які прибирають вдома, в будинках і допомагають мити посуд і прасувати, а також турбуємося і про нашу екологію, про наше навколишнє середовище.
Ви бачили вже виставку роботів, надзвичайно захопливо. Ми навіть не очікували, що буде такий підвищений інтерес і наших учнів, і батьків, звичайно, тому що дитина в початковій школі ще не може робити цього самостійно.
У виховному комплексі «Капітошка» розпланували цей тиждень, щоб він був якомога цікавим учням. Кожен день підпорядкований своїй темі та кольору, наприклад, сьогоднішній день – червоному. Педагоги урізноманітнили повсякденну форму учнів, дозволивши їм одягнути щось червоного кольору.
Ми з вами зробили асоціативний кущ і подивилися, що червоний – це що? Сила, це активність, Вогонь, енергія.
Учні четвертого класу взяли участь у невеличкому експерименті. Вони побачили, як відбувається виверження вулкану. Для проведення цього досліду потрібно взяти соду, якою треба зарядити так званий кратер вулкану. Для того, щоб він вибухнув, потрібен реагент. Для приготування рідини реагенту змішується звичайний засіб для миття посуду, барник та оцет.
Вийде в нас? Так. Рахуємо. Три. І що у нас відбулося? Відбулося виверження.
Таким чином, діти зробили уявний вулкан та побачили, як відбувається його виверження.
Гаслом нашого тижня було «Наука – це просто», і наука це не тільки просто, це дуже цікаво. STEM-освіта – це дійсно, вона захоплює дуже, дітям дуже подобаються досліди, і ми, як вчителі, зробили висновок, що досліди дійсно треба проводити на кожному уроці, тому що коли діти бачать це наочно, вони краще запам'ятовують і розуміють.
А ще протягом цього тижня у Капітошці працює дослідницька лабораторія Пустунчика. Вчитель перевтілився у казкового героя, щоб знайомити дітей з явищами, які відбуваються у природі, та проводити разом з дітьми експерименти, пов'язані з Днем науки. За допомогою STEM освіти учнів нової української школи заохочують до навчання, прищеплюють інтерес до науки та привчають здобувати знання.
І ми розуміємо, що людина майбутнього повинна вміти швидко вчитись, повинна вміти самоорганізовуватись, повинна володіти ай ті-технологіями і знати іноземні мови. Коли ж цього потрібно вчити? Саме зараз, в цю секунду. І тому головним завданням нової української школи це є завдання навчити дітей здобувати знання, а не отримувати їх готовими.